Любовь это
Кохання це взяти свою одягу, щоб вона не замерзла, з'їсти його улюблена кава, допомогти його підніматися, обклювати машину в його улюблений колір, ремонтувати його машину. Коли підвинув ногу і вона тебе тащить. Разом грати в улюблену гру. Перенести його через лужу. Разом кататися на мотоциклі. Коли вона віддає доїсти його їжу. Вдаємо обиратися на пікнік у красиве місце. Коли вона теж любить «Мавка лісова пісня».